Б П Л А, які несуть смерть. Російське Міноборони показало пропагандистський сюжет з заводу Латинської Америки та Південної Азії під виглядом навчальних програм. Ще торік Wall Street Journal писала, що завод в Алабузі планує виробляти шість тисяч Б П Л А на рік. Союзник Росії – Іран. Саме ця країна ділиться з окупантами своїми технологіями. Вперше про це написав фахівець у галузі радіотехнологій Сергій Флеш у березні цього року. Він оприлюднив кадри збитого шахеда з такою антеною. Експерти встановили, спеціальна навігаційна антена в порівнянні з більш ранніми знахідками була вже удосконалена. Утім, бачить Алабуга не лише російські дрони, а й українські. Один з крайніх випадків, коли путінська фабрика смерті здригалася від бавовни, був у червні. Росіяни удар тоді підтвердили і заявили, буцімто дрон скинув вибухівку поруч із навчальним корпусом. Ймовірно, пропагандистські кадри з шахедами вже переглянули не лише росіяни, які наважують та Служба безпеки. Тож очікуємо на нові відео вже з димком.
Походу, тачки горят.
Hat sich verändert in den großen Städten, die kontinuierlich angegriffen werden.
Російські воєнні злочинці нині запускають по Україні близько семисот Б П Л А кожні три-чотири дні.
Viele Kiewer, wenn man mit ihnen spricht, erzählen, wir haben bis vor wenigen Wochen bei den nächtlichen Angriffen immer auch die Fenster aufgemacht, um zu hören, wo setzt die Luftverteidigung ein.
Однак у путіна планують одночасне застосування до двох тисяч ударних дронів. Про такі наміри агресора заявив голова ситуаційного центру по Україні в Міноборони Німеччини генерал-майор Бундесверу Крістіан Фройдінг.
Wenn das weit am Stadtrand war, haben wir das Fenster wieder geschlossen und uns hingelegt.
Каже, застосування дорогих ракет, зокрема «Patriot», неефективне проти дешевих дронів камікадзе типу «Шахед», адже вони коштують у десятки разів дешевше. Як же зв'язати руки ворогу? Удари по тилових об'єктах Росії, аеродромах, оборонних підприємствах і авіації, каже Фройдінг.
Darauf achten, dass wir eine bessere Effektivität und eine bessere Effizienz in der Luftverteidigung hinkriegen.
Дуже важливо, ми повинні подбати про те, щоб досягти більшої ефективності та результативності в повітряній обороні.
Was meine ich damit? Nehmen wir mal das Beispiel von so einer Shahed-Drohne, die kostet irgendwas zwischen dreißig bis fünfzigtausend Euro, je nach Ausführung in der Herstellung.
Що я маю на увазі? Візьмемо для прикладу такий безпілотник «Шахід». Він коштує від тридцяти тисяч до п'ятдесяти тисяч євро, залежно від комплектації.
Ähm, da ist es widersinnig, wenn wir die mit Patriot-Lenkflugkörpern, die über fünf Millionen kosten, bekämpfen, sondern wir brauchen im Prinzip Gegenmittel, ähm, die zwei, drei, viertausend Euro kosten, gerade weil die Russen anstreben, ihre Produktionskapazitäten weiter zu erhöhen.
Тому нелогічно боротися з ним за допомогою керованих ракет «Patriot», які коштують понад п'ять мільйонів. Натомість нам потрібні засоби протидії, які коштують дві тисячі, три тисячі, чотири тисячі євро.
Тим часом неспокійно у Москві у ніч проти двадцятого липня столицю країни-агресорки та область атакували безпілотники.
Охренеть, горят тачки.
Російські джерела повідомляють про понад дев'яносто дронів, нібито збитих російською П П О. Місцева влада каже про знищення щонайменше шістнадцяти дронів, які летіли у напрямку столиці.
Роботу всіх аеропортів Москви, Шереметьєво, Домодєдово, Внуково та Жуковського тимчасово зупинили. А мешканці країни-окупантки масово ширять у соцмережах панічні відео з вікон власних будинків та заблокованих летовищ.
А здесь официальную информацию дайте, сколько людям ждать. Мы стоим двенадцать часов здесь.
Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Putin is following his war agenda with grim determination and has no interest in true negotiations.
Передювілейний «Рамштайн» – не привід зустрічатися особисто. двадцять дев'яте засідання контактної групи з допомоги України минає у форматі відеоконференції.
As a former Prime Minister of Ukraine, I fully understand the level of responsibility that rests on the Minister of Defense.
п'ятдесят дві держави-учасниці – це півсотні облич відряджених представників, які пильно дивляться в екрани моніторів.
Putin is following his war agenda with grim determination and has no interest in true negotiations.
Путін з похмурою рішучістю слідує своєму військовому плану і не зацікавлений у справжніх переговорах.
He talks about peace in the morning, but by, by evening he fires drones and missiles at Ukrainian cities and civilians.
Вранці він говорить про мир, а ввечері запускає безпілотники і ракети по українських містах і цивільному населенню. Цією цинічною грою Путін хоче виграти час.
Putin wants to buy time with this cynical game.
Він вірить, що його військова машина переможе в довгостроковій перспективі, але він помиляється.
He believes that his military machine will prevail in the long run, but he is mistaken.
Російська військова машина приносить, як ми вже чули раніше, страждання і руйнування не лише Україні, але й російському народу.
Russia's war machine is not only bringing, as we heard earlier, suffering and destruction to Ukraine, but also to the Russian people.
Вона не зважає на власні втрати Росії, призводить до загибелі тисяч російських солдатів.
It pays no heed to Russia's own losses and causes the death of thousands of Russian soldiers.
Вона слугує збереженню влади нелюдського режиму, засліпленого імперською манією величі, і завдає великої шкоди самій Росії.
It serves to maintain the power of an inhuman regime that is blinded by imperial delusions of grandeur and brings great harm to Russia itself.
Разом ми повинні зупинити цю війну, об'єднавши зусилля і підтримати Україну всіма силами.
Together we
Перший «Рамштайн» цілком нового Дональда Трампа. Віднедавна президент США змінив риторику та розблокував військові транші Україні. Наобіцяв півтора десятки патріотів для захисту від російських атак. Передавати за безцінь та вже не збираються. За системи Трамп очікує плату. Як не від України безпосередньо, то союзницьким коштом. Партнери поквапились оцінити власні запаси, сіли зважувати, скільки здатні передати Києву. Український міністр оборони Денис Шмигаль нагадав ціну тривалого очікування.
Air defense, especially Patriot and PAC three missiles, along with ammunition, are crucially important to us.
Протиповітряна оборона, особливо ракети «Петріот» та ПАК три, а також боєприпаси, є для нас критично важливими. Цієї ночі відбулася ще одна масована комбінована атака.
This night, another one massive combined attack, twenty-four missiles, four hundred twenty-six drones, battle drones, attacked Ukraine civilian objects.
двадцять чотири ракети, чотириста двадцять шість безпілотників, бойових дронів, які атакували цивільні об'єкти України. Знову є жертви і постраждалі серед цивільного населення.
Uh, again, we have casualties and victims among civilian population.
Російський терор продовжується, тому ми повинні посилити нашу протиповітряну оборону.
So Russian terror is continuing, so we need to uh, strengthen our air defense.
Я прошу США зробити цю зброю доступною для придбання, а наших європейських партнерів надати необхідне фінансування для її закупівлі.
I request the U S to make these weapons available for purchase, and our European
П'ять систем протиповітряної оборони «Patriot». Саме стільки Німеччина та США домовились передати Україні. Розраховувати Києву варто на осяжне майбутнє, заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Вже за кілька днів союзники напрацюють механізм, хто поставить, скільки та чиїм рахунком.
On defence, on air defence, Boris and I have agreed to partner in providing critical air defence missiles to Ukraine.
Щодо оборони, протиповітряної оборони, ми з Борисом домовилися про партнерство в наданні Україні критично важливих ракет протиповітряної оборони. І нарешті щодо комплексного пакету допомоги НАТО, Велика Британія виділить ще сорок мільйонів фунтів стерлінгів.
And finally, on the NATO Comprehensive Assistance Package, the U K will donate a further forty million pounds.
Вашингтон теж на засіданні, хоча й на рівні нижче очікуваного. США представив Меттью Вітакер, посол при НАТО. Анонсованої участі глави Пентагону Піта Гегсета не сталося. Вдома ж американські посадовці вправляються у гострослів'ї. Під ударом Росія. Поки годують Москву пустими погрозами. Ініціатор пакету руйнівних санкцій проти Р Ф у деталях заговорив про сідниці Путіна і що з ними може зробити Дональд Трамп.
And Putin, your turn is coming. You know, Donald Trump is the Scottie Scheffler of American politics and foreign diplomacy, and he's about to put a whooping on your ass.
Путін, твоя черга настає. Знаєте, Дональд Трамп – це Скотті Шефлер американської політики і зовнішньої дипломатії, і він збирається надерти вам дупу.
What's gonna happen here is that Trump is gonna impose tariffs on people that buy Russian oil.
Ось що станеться. Трамп збирається запровадити мита проти тих, хто купує російську нафту.
China, India, and Brazil, those three countries uh, buy about eighty percent of cheap Russian oil.
Це Китай, Індія і Бразилія. Це те, що підтримує військову машину Путіна в робочому стані. Тому президент Трамп збирається запровадити проти всіх цих країн мита, покаравши їх за допомогу Путіну.
That's what keeps Putin's war machine going. So President Trump's gonna put a hundred percent tariff on all those countries.
Пакет пекельних санкцій застряг у Конгресі. Точніше, з ним пригальмували. Проєкт Грема Блюменталя відтермінували на п'ятдесят днів. Стільки Трамп дав Путіну для завершення угоди про мир з Україною. Як ні, то Росію чекають нові тарифи, а її торговельних партнерів – вторинні санкції. Принаймні така обіцянка як Дональда Трампа, так і його підлеглих у Білому домі. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Беспилотник летает.
Як бачать українських пташок, щоразу дивуються, як уперше. Вночі дрони завітали до Самарської області Ерефії, атакували Новокуйбишевську нафтохімічну компанію, важливу складову оборонного комплексу ворога, підтвердили у Центрі протидії дезінформації.
Вон он. Вот он. Второй уже. Сейчас его будут сшибать.
Під прицілом одне з найбільших російських підприємств з газопереробки та нафтохімії. Обсяги виробництва близько одного мільйона тонн на рік. Там виготовляють сировину для вибухових речовин, зокрема бензол, фенол, ацетон, альфа-метилстирол та синтетичний етиловий спирт. Його на всю країну виробляє одна лише Новокуйбишевська нафтохімічна компанія. Немає в Росії також аналогів виробництва паратретбутилфенолу. Ці компоненти використовують для різних типів вибухівок, якими споряджають артснаряди, касетні боєприпаси, авіаційні бомби та ракети.
Ну что не стреляют-то? Ой, давай, давай.
Російське П П О працює стабільно, а тамтешня влада знову запевняє про збиття усіх цілей. Відзвітували про ураження нібито тридцяти п'яти безпілотників. Кажуть, жертв та руйнувань немає. Перепрошують у мешканців Самарщини за тимчасові незручності. Поки працювала протиповітряна оборона, жителі лишилися без мобільного інтернету. В аеропортах тим часом тривав план «Ковьор».
Ошалеть.
Під атакою Ростовщина. Там місцеві чули щонайменше десяток вибухів, зокрема й у Міллерово, де розташований.
Шахедах. Поки ми не можемо їх збивати повністю всі, при тому, що наші сили оборони і П П О збивають дев'яносто відсотків, це просто якась нереальна цифра. Зараз не все так легко вдається зі збиттям, значить, таким чином треба джерело цієї історії знищити.
Где он, я его не... Да уйди.
Про атаку на аеродром повідомляли місцеві пабліки. Мешканці фільмували вибухи. Згодом деякі пабліки заявили, що оприлюднені відео попередніх атак. Водночас вороже Міноборони звітує про дванадцять збитих дронів у Ростовській області і розповідають, що внаслідок падіння уламків зайнялася трава. Софія Фесік, п'ятий канал.
Атаки шахедами стали щоденною рутиною. Російські дрони б'ють по українських містах від ранку до ночі. Шахедів сотні.
Росіяни йдуть і прагнуть одномоментно щоденно застосовувати до двох тисяч дронів по нашій території. Ми маємо усвідомлювати цю загрозу, ми її усвідомлюємо, більш того скажу, це наша майбутня реальність. І тут багато процесів має грати на тему, на тему того, аби протистояти такій величезній кількості.
Із Криму, Чорного моря, з кораблів і аеродромів ворог запускає шахеди складними маршрутами, намагається оминути П П О, атакує з усіх боків.
Коли ворог використовує шахеди, він намагається максимально низенько їх запускати, використовуючи саме водну поверхню, і потім підіймати на відповідну висоту, яка там сягає понад два кілометри, два з половиною, навіть до трьох кілометрів.
Угу.
Відповідно, важче працювати тим же самим мобільним вогневим групам. То на сьогодні тактика так: вони збираються в морі, збираються в рій і починають атакувати. Маршрути надзвичайно складні. Відразу надзвичайно складно визначити, а де ж все-таки проляже той основний маршрут. Потім намагаються охопити відповідний об'єкт і атакувати з усіх боків для того, щоб було важче відбивати цю атаку. І тут якраз саме про терористичну сутність Російської Федерації вкотре.
Тактика ворога – виснажити. Спершу летять шахеди, піднімають наші літаки, витрачається пальне. А тоді, коли авіація змушена сідати, б'ють ракетами.
Спочатку йшли шахеди, які вимагають.
Там так ефективно, як до цього, мобільні вогневі групи. Але зразу хочу сказати, що сьогодні зарано ховати ті самі М В Г, мова має йти теж про переозброєння. Тобто це мають бути усі крупнокаліберні кулемети, можливо, навіть там П З Р К в екіпажі, в тому числі для того, щоб ці шахеди збивати. В будь-якому разі ми ж говоримо про елементи цієї системи. Це ж не лише класичні засоби П П О, це не лише М В Г. Ну, звичайно, це буде важко якомусь елементу окремо зробити. Ми говоримо і в тому числі про наші дрони-перехоплювачі, які мають працювати. І дай Боже, нам вдасться максимально швидко наростити ці можливості.
З того, що ми зараз бачимо по зенітних дронах, так, це перетворюється в Державну політику основний паркан мають поставити на фронті, передові наші частини, на входженні російських дронів в український повітряний простір. До тилів мають долітати одиниці. Це такий головний акцент, який ставиться, який робиться за рахунок саме зенітних дронів. Тут потрібно говорити про елементи автоматизації процесів, коли один оператор зможе керувати не одним дроном, а там десятьма, наприклад, зенітними дронами. Я не знаю, наскільки воно зараз все в передовій, скажімо так, функції того всього процесу.
Обсяги лише зростають.
Дуже багато інформації про цю фабрику смерті, так би можна її назвати.
Канал.
Курортна столиця Росії – місто Сочі. Уночі там стало по-справжньому гаряче. Відео публікують місцеві, не стримують емоцій.
Почему Сочи бомбят, я не понимаю. Должны Россию бом... Во!
Кажуть, нескінченно можна дивитися, як тече вода, горить вогонь, і українські дрони цілять по ворожих нафтобазах. Спершу про влучання у «Лукойл Південнафтопродукт» повідомила тамтешня влада. Звернулася до жителів і попросила утриматися від прогулянок і поїздок машинами в районі вибуху. Згодом атаку підтвердили у Центрі протидії дезінформації.
Какой дым, Аркаш, как страшно, да!
Станом на дві тисячі двадцять четвертий там майже всі резервуари були закриті антидроновими сітками. Втім, для українських пташок лютий перешкод не було. Адлерська нафтобаза є частиною інфраструктури компанії «Роснафта» і має стратегічне значення для постачання пального у південному регіоні ер еф.
Мост взорвали, мост взорвали.
Ймовірно, пошкоджена й залізниця. Супутники НАСА фіксують три потужні пожежі в Сочі, пише телеграм-канал «Кримський вітер». За цими даними, крім нафтобази, під прицілом були залізничні склади та центр оперативного управління.
Все, прилетел, походу. Йо.
Влада хизується протиповітряною обороною. Упевнено заявляє про збиття тридцяти дев'яти безпілотників над Чорним та Азовським морями і Краснодарським краєм. Проте низка українських військових експертів кажуть, ракетні установки окупантів відпрацювали по своєму ж населенню.
Доча, у нас ненормально, у нас взорвался дом.
Тим часом туристи застрягли на сочинському летовищі. Там затримали майже сотню рейсів, адже російське небо зайняли українські дрони. Софія Фесік, п'ятий канал.
Чекали новий «Patriot», але він з'явився непомітно. Україна на тижні вже отримала від Німеччини нову систему перехоплення ворожої балістики. Принаймні про це повідомляє видання The Telegraph. Києву вдалося досягти угоди із Берліном після рішення Дональда Трампа надати військову підтримку, стверджують джерела британського медіа. Водночас головком зе ес у зауважив, що сплачені Європою системи Пе Пе О вже на підході. Про це Олександр Сирський повідомив за підсумками розмови із верховним головнокомандувачем сил НАТО в Європі, генералом США Алексусом Гринкевичем. Але Україна потребує допомоги не лише у збитті російських ракет. План сил оборони – мати можливість застосовувати тисячу дронів-перехоплювачів за добу. Про це заявив президент під час візиту до одного з виробників зенітних безпілотників. Зауважив, що компанія працює спільно з американськими партнерами, а виробничі лінії запустили лише за кілька місяців.
Я ставив таке завдання на ставці. Я зустрічався із цими хлопцями, представниками цього виробництва, і з іншими виробниками. І вони знають, що наш запит тисяча перехоплювачів на добу. На добу. Якщо зможемо робити більше, то я вважаю, що це велика, велика допомога.
Росія розширює зони уражень довкола прифронтових міст. Журналіст Суспільного Іван Антипенко повідомив про тривожні сигнали для мешканців півдня. Оприлюднив світлину спаленої росіянами автівки на трасі Херсон-Миколаїв і наголосив, що окупанти атакують одну із ключових доріг і намагаються зробити значну частину правобережжя Херсонщини небезпечною для цивільних. Херсон беруть у дронове кільце, наголосив Антипенко. Про розширення так званих кіл-зон говорять і військові експерти.
Що таке кілзона? Це такий простір, де від лінії бойового зіткнення і вглиб на якусь кількість кілометрів будь-який рух живої сили, техніки, особливо якщо це відбувається без маскування, без засобів радіоелектронної боротьби або без будь-яких інших засобів захисту, все те, що рухається або йде, воно просто стає мішенню, мішенню для дронів. І це величезний стрибок просто відбувся е, за останній час. Якщо на початку навіть двадцять п'ятого року ми говорили про те, що кілзони подекуди складають п'ять, сім, десять кілометрів, е, потім вони вже були гарантовано десять-п'ятнадцять, причому з обох сторін, е, то зараз вже доходять впевнено до двадцяти на менш таких інтенсивних ділянках фронту, а подекуди навіть і тридцять-сорок кілометрів. І в середньостроковій перспективі я зовсім не виключаю варіанту, коли кілзони або, ну, тобто досяжність, тактична досяжність дронів, їхні технічні можливості і їхня велика кількість буде сягати і більше п'ятдесяти до ста кілометрів.
Це створює для нас величезні ризики.
Ризики не зникли і для росіян. Окупований Донецьк, серія прильотів. Ворог стверджує про застосування ракет «Хаймарс», вісім влучань у Київському районі. Про це повідомляє керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Під прицілом залізнична інфраструктура і місце базування ворога. Загарбники підтверджують, що гаряче стало на шахті Засядька. Місцеві мешканці фіксують наслідки. Військові експерти пояснюють, що росіяни ховають під землею свої штаби.
В районе шахты Засядько сильное попадание.
Ми говоримо шахта, ми ж розуміємо, що шахти, скажімо, достатньо заглиблені під землею. Звичайно, що противник там намагається їх перетворювати по можливості, як і під склади, але все-таки більше під землю намагається ховати командні центри. Тому, коли отакий удар відбувається, він перш за все б'є по управлінню військ на конкретному напрямку, не просто знищується якесь скупчення особового складу. Це впливає на, на весь перебіг бойових дій на конкретному напрямку.
Спекотні ночі та ранки були і на російській території. Дрони вгатили по Котовському пороховому заводу, що в Тамбовській області, а також по хімічному підприємству Невинномиський азотний завод, що у Ставропольському краї. Там ворог виробляє речовини, які потім використовує для виробництва боєприпасів та вибухівки. Це підтвердили у Центрі протидії дезінформації. І поки російське Міноборони звично звітує про блискавичну роботу П П О, мер Невинномиська визнає, що на місцях понад два десятки прильотів.
Уважаемые жители города Невинномысска, я попрошу у всех убрать панику.
Шановні мешканці міста Невинномиська, я попрошу всіх припинити паніку.
Вот, объехали сейчас завод.
Щойно об'їхали завод.
Молодцы мальчишки, ПВОшники наши. Много прилетов, больше двадцати.
Молодці хлопці, наші ППОшники, багато прильотів, понад двадцять. Розберемося, розберемося, не діти.
Разберемся, разберемся.
Всіх закликаю не панікувати.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Вночі ворог масовано атакував Дніпро та область. Сили протиповітряної оборони збили майже три десятки безпілотників та сім ракет, але є влучання. В мережі з'явилося відео прильоту безпілотника в житлову висотку. На горішньому поверсі спалахнула пожежа. Там загинув чоловік. Уранці в лікарні Дніпра померла двадцятиоднорічна постраждала через нічну масовану атаку Р Ф. Є й поранені. Є загиблі та поранені й на Запоріжжі. За останню добу окупанти цілили по цивільних з Б П Л А, Ер Ес Зе Ве та авіації понад чотири сотні разів. Трагічною була доба і на Донеччині та Херсонщині. Внаслідок російських обстрілів двадцять п'ятого липня загинули три людини, ще двадцять одна поранена.
Сумщина. З опівночі і до світанку росіяни били по Шосткинській громаді безпілотниками, керованими авіабомбами та ракетами. Вогонь охопив оселі цивільних. Працівники Де Ес Ен Ес врятували людину, яка не могла самотужки вибратися зі свого пошкодженого помешкання. Троє поранених – дві жінки та чоловік із опіками й осколковими пораненнями в лікарні.
Ворог дотримується тактики хвилеподібних атак, тобто певний проміжок часу він накопичує дрони та ракети, а потім з певною періодичністю три-п'ять діб, через три чи то п'ять діб здійснює масштабне ракетно-дронові атаки, причому обирає для себе не, не всю територію нашої країни, а окремі регіони. Як то сталося минулої ночі, йшлись про удари по Харкову та Дніпру.
Тим часом у ворога теж було гучно. Окупанти поскаржилися на атаку понад півсотнею дронів і вибухи майже в десятку регіонів.
Вон, вон, туда полетел. Сбивают его.
Дрони Ес Бе У уразили в Ставрополі завод «Сигнал», один з найбільших в Ер Еф виробників радіоелектроніки. Цю інформацію П'ятому каналу підтвердило поінформоване джерело в Ес Бе У. Завод спеціалізується на виробництві різних видів ребів, радіолокаційної, радіонавігаційної апаратури, радіоапаратури дистанційного керування та працює на російський ве пе ка. Завод перебуває під міжнародними санкціями. Один із ударів припав на корпус номер два, де розташоване дороговартісне імпортне обладнання. Друге ураження зафіксували у корпусі номер один, де знаходиться цех радіоелектронних пристроїв. Ганна Рибалка, П'ятий канал.